І після того вона вже не посилала пісні, вони надрукували, він казав, ну якби я знав, що ти так напишеш, так, ну ні, ну там.
Така прекрасна колонка була. Її міс Галичина згадує про це, вона це пам'ятає.
Так.
Я вам серйозно говорю, я йому потім розкажу.
А друга річ, яку я хотів сказати, чому рубані короткі речі, я їх спеціально рубав, намірено.
Вирізала це інтерв'ю.
Чому я хотів, щоб поки ви читаєте навіть одне речення, щоб у вас в голові розкручувалося, тому що я не знаю, ну, хтось сприймає, хто на що, бо є люди, які реагують зовсім по-іншому. І я хотів, щоб не я вам розказую, що я вам давав ніби, ну, як, знаєте, як флешбек, так, тому що це йде про те, що було, це сильний образ, бо, знаєте, це так, як каже, люди, це факт, що, наприклад, в Грюндіку і в Мюнхені так читав Шекспіра в оригіналі.
Поштовх.
А ми тоді...
Ви знаєте, що таке Грюндік і Мюнхен?
Так, ну, так. Але, тобто, і довго говорити нема сенсу, тому що це, з одного боку, це було жахливо, було жахливе пиво, воно водою, і його пахло тими милом, кухнями і тим чудаком, який розливав.
Милом.
Але з другого боку, розумієте, там був якийсь такий сюрреалізм, там люди читали в оригіналі Шекспіра, не з книжки, не з листка, кілобайтами отако. Там приходили якісь напівбожевільні, і там, ну, там весь час там якісь збиралися. А то, що свої, то тут під вежею називали. І там я ходив і кажу, от є такий Віктор Неборак львівський.
Знаємо.
Так, і ми там і прийшли, там чуть не прилипли ногами до того стола, так настільки там було це. Тобто говорити з якоїсь довго і нудно, я хотів якраз ті рубані фрази, навіть коли вам сказали, люди, які за не побачать, в них в кожного повинна народитися якась емоційний цей. Тому що я міг хотіти. Мене би ще літредактори потім покосили тексти, там, ну, риски, крами і копки, ці крапки.
А даремно, до речі, ви маєте право на авторські пунктуації.
Ні, я, до речі, ні. Вони мене якраз не прислали, я сказав ні, і вони відіслали, так то вийшло, як я хотів. Я знаю, що таке літредактор на особистому досвіді, я був знайомий.
В книжці зазначено, що це авторський текст, так.
Абсолютно так. Так що це ні, я не наїжджаю, я навпаки вважаю, що вони повинні бути.
Я практикуюча. Ні, я вам кажу як літредактор, що у вас не можна втручатися, бо поліпшення вашого тексту забере оцю всю чарівність.
Так. Так. Ні, ну просто я казав, ну от я, наприклад, не знаю людей, які кажуть слово любощі живих людей.
Я теж не знаю.
Ну я вірю, що воно існує. Наприклад, я знаю, як говорять, наприклад, ну, чи ще які інші слова. Я, наприклад, Закарпаття, там, муйтуй вундубрі, нич.
Так.
Там наголоси взагалі неправильно, там немає ні одного слова українського з хорошим наголосом. Але так, ну, тобто в мого колі нема. Насправді люди є, чи там осовано оздічки, як кажуть, там десь далі, ближче до Полтави, так, чи там.
Ні, ну, це є біда нашої зараз редактури, яка бандитам вкладає в уста слова, що а вже ж, хлопці, йдемо, винесемо йому мозок.
Так, ні.
І все так, я не розумію, звідки ця глухота взялася. Ну, тобто, звідки в режисера, в редактора чи ще щось.
Ну, це унормованість. Вони хочуть дати унормованість мови там, де повинна жива мова звучати.
Ну, ясно, є.